Далі у нас є в наявності також, це новиночка, то що я кажу, що з початку нашого переїзду з'явились деякі новиночки. Це кокосове волокно. Ціна теж 60 гривень. Пакети ось такі гарно набиті, що мох, що волокно. Волокно, в принципі, теж подібне до моху. Не можна мульчувати. За допомогою волокна можна робити такі, як шарики, грубо говоря, комочки всередині горщика або фітільочки. Він буде давати корінню дихати, буде додаткова аерація коріння всередині горщика, плюс він також утримує вологу і працює теж так, як фільтр, і плюс має корисні мікроелементи, які благоприятно сприяють на розвиток кореневої системи. Ціна 60 гривень. Мох 60 і волокно теж 60 гривень. Можна замовити. Далі, не так давно у нас з'явилася керамзит, це дренаж. 25 гривень. Дівчатка, дуже прикольна фракція, вам скажу. Красивенька, тут іде 0,5-1 сантиметр. Він не крупний, він красивий, на мій погляд. Не знаю, я до цього брала в магазинах такий жахливий, знаєте, такі булижники, покручений. Цей такий, наче нічого. Хто брав, можете залишити свій відгук, от цікава ваша думка. Бо є дівчатка, хтось по одному пакетику брав, є дівчата брали по 10 пакетиків, 25 гривень вартує. І також в наявності є вугілля. Вугілля теж додають до посадок, він працює, опять-таки, як антисептик і має корисні мікроелементи, які теж благоприятно сприяють на розвиток кореневої системи. Але його не треба. Да, як арахіс, це точно, ви праві. <laughs> Арахіс для орхідей. А, кстати, ми приїжджав оце, коли мастер інтернет під'єднував нам, а я сиділа кору фасувала галтована. А він каже: "А що це у вас за сухарики?" <laughs> Так що у нас є сухарики і орешки для орхідей. Смаку.